Ну що, любі друзі, ми десантували з Льошиком. І зараз будемо шукати позиції. Ну, що я вам скажу, заїзд тут такий собі, але що робити? Да, Льош, що ти можеш, як можеш прокоментувати цю ситуацію?
Я поки під... У мене враження, поки мало, немає слів, що сказати, а будемо дивитися.
Да, зараз будемо шукати. Щось в цьому місяці трошки затягнулася зима. І в квітні, вже середина квітня практично. І, блін, ну, сьогодні он вийшли і мінус 2. До речі, якщо я чіпляю цей, то в мене щоки надуваються. Мені це не подобається.
Нормально.
<laughs> Ну що ж, трошки рухаємось вперед. Поки нічого не знайшли цікавого. Тільки бачили маленького зайчика, але він побіг, і я не встиг його зняти. Льошкін.
Зайчик утік.
Зайчик втік. Отака погодка у нас. Причудова, я би навіть сказав. Зараз з Льошиком засіли у кушерях. Бо що ми бачимо, це скарб. А бачимо ми, як дрончик летить. А наш чи не наш, перевіряти не будемо. Тому перечекаємо трохи і будемо рухатись далі.
З урахуванням чуєш, що там антенна стояла, то може такі злітає.
Можливо. Сиди. Отак у нас тут тихо, спокійно. Ніби нічого. Жопа.
Це у нього
Ми трошечки йдемо.
Воно давненько, бачимо, в руці.
Да, в Росії, ну зрозуміло просто. От як виглядає оптоволокно. Але воно промерзло і його добре видно, бачите? І от як він летів, так кудись і полетів.
Ну, в поле я не хочу йти перевіряти. Це діло. Так що.
Да, оптоволокно. Ха-ха. Отак. Гуляємо. Що там далі з ним?
Хто бажає провести собі високоскоросний інтернет, звертайтеся.
Да. Проводимо в будь-яку посадку. Trialan Corporation, Lanet Communication.
Троян Ванет.
Стоямба.
Опа, да.
От бачите, скільки тут Блін, і оптоволокна, і саме головне, що ми можемо не знати навіть, чи це оптоволокно.
А де воно не закінчується, чуєш? Воно все тягнеться до. Воно ось пішло. А ось, отак ось пішло. Таке враження, що через дорогу було.
Головне, не чіпай його, щоб це ніяка не помка була ось розтягнута, бо ми зараз навіть не розберемо.
Угу. У нас вічно якісь. Можеш поснімати? Да, у нас вічно якісь трешаки, по-моєму, на відосах останнім часом. Не, щоб познімати щось таке нормальне, культурне, ознакомительне. Ні, ми ходимо.
Ну да, як ми по контрактовій площі гуляємо, п'ємо каву і не знаю. Ну, хтось курить сигаретку, хтось ні. Хтось вживає, хтось ні.
Ніфіга.
А хто не сигаретку? <laughs> Так, ну хтось кальянчик там, чи ще щось.
Ну, це, да, ну це мало на увазі.
Не можемо нормальне відео знімати. Треба, звичайно, познімати якусь хренотень, як ви розумієте. Треба побродити, пошукати. Коротше, що, я можу сказати вам одне. Ось ми вийшли. Ніхіра не знайшли. О, ніби щось є.
По-моєму, знаєш.
Пішли. Подивимось, якийсь вхід є. Так, дивись під ноги. Ого. Тут розкопано нормально.
Ні, не копай. Ух ти, ніхера собі.
Давай я через цю сторону зайду. Опа. Ну, що тут? Хоч би вирито. Уже чудово.
Ну, це можна було б відмітити, кстати.
Я, звичайно, буду відмічати. Тут, до речі, недалеко, якщо антенну ставить.
Ну так возьми.
Ось такий вихід. Треба дорити немного і привезти сюди матеріали.
І глибоченько дивись, нормально.
Да, і диви. О, взяв, закопав. І все.
Да.
Зараз зробимо маленький перекурчик, бо ви ж самі розумієте.
Але палити шкідливо.
Не 2 кіло з собою тягнемо.
Палити це шкідливо.
Палити це шкідливо.
І війна це шкідливо. <laughs>
Попереджаю, куріння це шкідливо для вашого здоров'я.
Я хочу додому.
Я хочу додому, мама.
Це опять буде ці неудачні дублі.
Да. Я ще хочу сказати, що добровільно можна прийти в армію, а добровільно вийти з неї не можна. Рекомендую, Оля Фреймут.
Ні, ну, тут ще медалі дають.
<laughs> До речі, да. От, медальйонер.
Мені там сам Кличко підписав.
Медальйонер. Почти мільйонер, не мультимільйонер, а мультимедальєр.
Правда. Я коли задав питання, за що мені вручили цю медальку, мені толком не відповіли.
<laughs>
Сказали, ти просто нормальний пацан.
Нормальний пацан, що робить? Є, звичайно, на війні і такі місця, де вже і наша техніка стоїть розламана, розбита. Щось сюди прилетіло.
Льошенька, що ти тут знайшов?
Ну це як держак от топора, но походу.
А ну дьорни.
Оп.
Ну, нормальний лут.
Ну що, <laughs> підари, тримайтеся, я йду за вами.
Йдемо з сокира.
Гей, Джані!
А я, до речі, не зняв, лутанув вже гаєчний ключ на 27.
Познімай мене. Гей, Джані!
Гей, Джани. З Льошею йдемо. Ніби класна дорога, все. Але бачите, стирчать усяка арматура, бо там ми заїжджаємо трохи ближче до підерів. А тут можна було б більш безпечно заїжджати. Але, блін, я думаю, що ми просто залишимося без нашої резини. І на тому все. Все закінчиться. Тому поки йдемо, шукаємо далі. Блін, да, розбита техніка наша. Але ж це війна. Тут нічого не поробиш. Втрати є з обидвох сторін. От, бачите. Тут також все стерчить. Ну це один раз наїхати і все. І більше нічого не буде. А так взагалі дорожка така пряменька, не через поле, звичайно, їхати. Бо у нас найголовніша проблема, коли вже машинка на пузо сідає. З такою погодою не зрозуміло, що й буде. Да, нам з паном Олексієм сьогодні везе. Що-то тут активність дронів трохи вражає. Бо ми йдемо і кожні 5-10 хвилин чуємо в небі, тільки що бачили літачок. Ну, напевно, що підерський був, бо гудів на ДВС і летів.
Ну, у нас таких нема по звукам, да?
Да. І вже трохи розмерзлось, погодка змінилась і топати, так як воно розм'якло, вже стало трохи важче. Льош,
У мене поки нема слів. Поки мовчу.
передавай, передавай привіт підписникам.
Всім привіт, ви, до речі, а ти дивишся, не забувся знов підписатися, лайкнути, ну все як обично, дякую.
Підписуємось, ставимо лайки. Дивимось далі. Да, сьогодні можу сказати, що це звичайна рутина. Але це також частина нашої роботи.
І потрібно шукати місця,
Ну, хоча б обстріли закінчилися, це радує.
звідки ми будемо працювати. Вон, бачиш, ну тут добре накопані ці посадки, але вони нам не підходять. Бо в нас радіогоризонт. І ми звідси літати не зможемо. От. Хоча тут є місця, де є такі вже напівзроблені бліндажики, що можна б було навести трошечки марафет і запустити в роботу. Але не можемо. Рухаємось далі. Іди сюди.
Іди сюди, качай.
Іди.
Ай.
А, бояться.
Боять.
Здичавілі вже песики тут бояться. Іди сюди. Та йому похер. Він посяти прийшов.
Він у нього, да.
Ага.
Там якась хімера торчала, не бачиш, дивись?
Де?
Ось все прямо.
Не бачу.
Отак тупо, блядь.
Ага. Я кажу Льоша, що він глазастий. І треба йти шукати нам новий дрон. І який буде у нас контент, якщо не буде дронів, Льош?
<laughs> Я не знаю, треба знайти.
Треба знайти дрон обов'язково. Якщо ти не знайдеш дрон, ну, типа, нафіг ми виходили. Я розумію, що треба знайти місце, де нам обітати.
Ну все, раз ти так кажеш, то треба шукати. Добре.
Треба шукати. Вон там щось в полі лежить. Зараз дивимось там. Щось маякує. Щас туди Льошу по мінному полю відправимо. Ну, він якраз подивиться, чи є там щось, чи нема. Блін, коротше, що я вам можу сказати?
Знов це.
Тут стоїмо в посадці, але тупо чутно, як летить дрон. Якийсь літачок тут літає і літає, літає і літає. І не дає нам нормально працювати.
Мені здається, це він не кошмарить.
Стопудняк. Але не нас. Бо ми горді воїни. Ми не боїмося нічого, да?
Да.
Так, все, це я заблюрю. Ми не агітуємо курєва.
Все, вибачте.
Не агітуємо за здоровий спосіб життя. А далі, як ми ходимо, то вже розм'якло нормально. Все. Весна прийшла. Орли літають. Ну, все як треба.
Ага. Батьки самоліт.
Подивіться, як красиво. Зелененьке все. Чудово. Розквітає потроху, але сніжок поки що. Ішли ось по посадочці і знайшли драчі пишку.
Таврія Славута. Бачите, ще можна клапана поміняти і в путь. Путь дорога.
Чуть-чуть космические, да, перекупи.
Стоечки передні на місці. Кому треба, маякніть, скину геолокейшн, де забрати це чудо света.
Мотайте ногу.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко?
Розкажи, забери мене додому.
Бо тут смерека не росте.
Смерека, забери мене додому, пожалуйста.
Ха. Льоша вже видохся, став, як курага сушена. Все, каже, більш не можу.
Так ти скажи, скільки ми км пройшли вже.
Ми вже, ну ми натопили десь біля 10. Але ж подивіться, що тут під ногами.
Десяточка є.
Подивіться просто на ноги. От. І що тут під ногами. Ох. Короче, що казати. Блін, даже вроді ж знайшли, але ж, блін, як сюди заїхати? На чому? На віздіході? Наші маленькі бджілки, вони тут не справляться просто фізично. Вони сюди навіть не зможуть заїхати. Чи чекати, блін, поки воно висохне, чи я просто не знаю.
Та так.
Льош, що робить? Не їхать.
Вертольоти. Закуплять вертольот.
Все, мінус. Льоша сказав, не їдем, а я з ним погоджусь.
Вертольоти. На вертольоти.
На вертольотах. На вертольотах. Вертольоти БПЛА. Льоша, це що таке? Що це за колюча древесина?
А ну. А ну.
Це що, кактус превратився в дерево или що?
Шановні, підскажіть, хто розбирається у нас.
Це що, на акацію не схоже. Подивіться, моя лапа і які голки. Будем вишивати.
Ти кабіка не захватиш, якщо будеш сидіти?
Кого?
Кабіка того не захватить камерка, да?
А де?
Ну, він так.
Ой, ні. Напевно, що ні.
Ні.
Дуже-дуже далеко.
Да, щось мені якось тут не нравиться мені тут на відкритій місцевості.
Валим далі. Не нравиться і мені. Да. А ще й ці колючі дерева. Кактус.
І багнюка, глина.
Скріч. І багнюка.
Повна глина.
Глиняка. Все. Привал. Ми просто йшли, йшли. І закінчилась посадка. Ну а там, де закінчується посадка, треба перебіжка.
Війна дійсно не закінчиться.
Бажаю усім здоров'я, бля. Фух. Это, я не знаю, як це передати. Ну, пробіжка тут така собі.
Льошенька, скажи.
Ні, я...
В тебе ще спина на місці?
Ну вже я чувствую, що покидає чат, да.
Покидає. Блін.
Ну я ще старенький вже для такої біготні.
Ми дуже поважаємо піхоту. Я не знаю, як вони.
Ні, хлопці, вам отакий респект, чесно.
Да, респект чисто від літунів.
Ви молодці, конечно.
Я не знаю, як ви ходите по цій багнюці, як у вас вистачає сил.
І ще й вступати в передрягу, понимаєш.
Да. Так що респект і уважуха, пацани. Від мене і від Льошика.
Красавці.
Йо, камера знімає. Ну, якщо знімає, то треба щось сказати. Льоша?
Я хочу додому.
<laughs> Він хоче додому, а я теж. Не ний! Що, шановні? Якщо вам кажуть, що ви шановні, то ви ніхіра не шановні. Це так в Україні, знаєте.
От ти дивишся це відео, до сих пор не підписався. Бігом.
Льоша, хочу спитати тебе, як ти оціниш сьогоднішню нашу прогулочку?
Кажи. Я більш не хочу.
Мама, роди меня обратно.
Це було занадто, да?
Я не хочу. Я теж не хочу. Ах. Я не знаю, якщо б тут можна було спати, я би спав. Але зараз приїде машина і нас має забрати. Тому спати я не буду.
Можна проспати машину, да?
Що, відчистив трохи свої боти від говна. Ну, Льошик теж тут почистив. Ну, коротше.
Та у нас з тобою походу, бля.
Сижу тут, сидимо, да.
Прогулянка.
Трошечки їх витираємо. Ну, штанишки то такое. Все в дерьме. Жизнь дерьмо, я в дерьме.
Петя, ми в дерьмі.
Мы все в дерьме. Ну так. Фух.
Фух.
Але ми не жаліємось, ви не думайте. Ми ще, блядь,
Можна я буду жити?
переплюнем всіх.
Ти ні, я буду жити.
Давай.
А, ні? Ладно.
Я думав, ти скажеш щось, якісь обнадійливі слова, що нам, типа, вообще без разницы на всі эти испытания жизни.
Ні.
Мы просто будем дальше рубать, правда, матку, рубать русачков.
Я занадто старий для війни. Я для війни старий вже, все, надо
Ой, да ладно тебе, немного кальция похаваешь, кости восстановишь, и все будет хорошо.
немного кальцию, немного бронежилета.
Да. Все.
Ми шукали позицію, а знайшли сокиру.
Ну, я знайшов ключ на 27 чи на 22, я вже не пам'ятаю.
О, так чуєш?
А Льошенька знайшов.
Так давай розіграш влаштую.
Да, о, давайте. Короче, хто перший закине донат на це відео. Блін, тут патрони і вони снаряжені, ми не зможемо їх відправити.
А поки... Да?
Да? Ну, хоча ладно.
А вішаться як Рембо.
Ну вони згорівші, вони походу, не знаю.
Я не знаю, напевно, що можна.
Не в ту, в подарунок.
Я не знаю, яким чином вам її передати, тому що це протизаконно. Ми як закладочники просто закопаємо десь і скинемо вам <laughs> геолокації, де її забрати.
Кстати, хороший варіант, да.
Да. І ми не ми, і ви не ви. Ну, там побачимо.
Короче, продам патрони добре.
Донатьте. <laughs> Продам патрони. <laughs> Бронебойні. Від цього БМП розвалено. Я навіть не знаю, який там калібр, якщо чесно. 12, напевно, да? 12 і з чимось.
А я щось
Ну, в общем.
не звернув.
Да. Стрілять вони вже точно не будуть. Це я вам так. Открою занавес.
Ти так ефектно під'їхав.
<laughs>
Хорош, хорош.
Не ожидал, да?
Красиво. Надо с пикницы закончить экстремально езду. Фазанчик нашел себе самочку.
Кстати, назад возвращался, фазана-то уже не было.
Не было, да?
Или, блядь, лиса спиздила, или зайцы сожрали, блядь.
Або зайці. Да, він же ж зайцями там.
Да, наверное, кто-то его сожрал.
Може, похоронили.
Так, блядь, сколько же там
Він ж з зайцями там сидів. А сюди, бля, 4, ми подивись по карті, 4,5 км до Дідова, блядь.
Охуеть.
Да.
Ну, мы прям заезжаем на... Не особо. Вот здесь, кстати, если что, идет бетонная дорога.
Вот тут еще, да.
Туда?
Не-не-не, едем, едем дальше.
А, туда?
Вот там по посадке вот этой вдоль начинается бетонка, но она там дальше заканчивается.
Ага, да, что-то.
Полями заїжджали теж.
Что-то нашли? Нихуя.
Ну, такое.
7 бліндажів, но із них тільки два готових.
Только два перекрытых было. И то там в основном работает.
Перекритих, да.
Ну, короче, там надо это либо доделывать те, либо они немножко там не подходят по своим нюансам. Короче, хз. Лешенька даже залутал пулеметную эту ленту.
Пулеметну ленту знайшов, да. Сокиру знайшов.
Топор залутали, ключ гаечный. Ну, короче, не зря вышли, да?
Блядь, нигде не ездит, блядь.
Мы тридцатку залили, и там еще. Я просто хотел сказать, что типа 40 я залил.
Вот это, блядь, где-то в этом районе меня там хуярило, блядь, я аж, сука, присел, блядь.
Вообще разобрала я.